Нація народжується в дитячій колисці. До Дня матері громадська організація «Перлина» подарувала чернігівським породіллям збірки українських колискових. Над виданням працювали понад 5 років. Збирали фольклорні твори педагоги та батьки вихованців 45-го садочка.
Наша команда Центру «Перлина» випустила цю книжечку, і я думаю, що вона розійдеться між мамами, між дітками, і ми передамо її далі дітям. Вже попросили, може, й за кордоном ті, що поїхали, відгукнеться як серце і душа, бо мова – це душа народу.
До збірки увійшло понад 100 творів. Це українські забавлянки, колисанки та мудрості. За словами Валентини Антипець, вони максимально намагалися передати цінності нашої нації та любов до мови. Друкували книгу коштом меценатів.
Немає пісні, народ мовчить, немає слова й мови, і нема того народу, і він розпорошиться серед інших народів. Тобто нація і наш народ зникне. Це ми зараз дуже відчули в часи небезпеки. Об'єднала нас мова, об'єднала нас культура, об'єднала нас пісня.
Над створенням книги працювала й родина Валентини Антипець, зокрема син та онука. Перший наклад збірки колискових вийшов ще у 2017 році. Надалі автори доповнювали та удосконалювали зміст і дизайн. Видання також доступне в електронному форматі.
Я вірю в те, що у нас є майбутнє, бо у нас народжуються діти. Якщо нація відроджується, у нас є не тільки минуле і сьогодні, і майбутнє.
Такі ініціативи дуже важливі, погоджується молода мама Анна. Вона вже має 4-річну доньку. 10 травня народила Софію і тепер співатиме українські колисанки.
Я люблю дитині співати. І моя старшенька любить теж, коли я там її співаю колискову. Ну, я хоча одну знаю на українській мові, але буду вчити тепер ще більше. Ну, дитина засинає, їй стає краще, коли мама поруч і на ніч почула мамин голос і спокійно собі заснула.
Як розповів генеральний директор пологового будинку Василь Гусак, нині у відділеннях знаходиться 18 матусь. Щомісяця тут народжується 160-170 малюків, більшість із них – дівчата.
Народжень потихеньку збільшується. Ну, за минулий рік у нас 1600 пологів було всього. В той же час на сьогодні у нас вже є 670. Ну, потихеньку, потихеньку. Я думаю, під 2000, 1800 за цей рік повинно бути.
Розвивати українську мову та поширювати її серед дітлахів громадська організація «Перлина» планує і надалі. Вони вже готують до друку чернігівський буквар, а також проєкт для 12-річної школи «Українська мова у 12 сторінках». До розроблення залучили вчителів, жінок та мам зі всієї України.